Вас вітає компанія EUROCAR-LOGISTICS. Нові надходження в місяці березні, а саме рокла електрична LINDE T двадцять з вагою, вантажопідйомність дві тонни, має вмонтоване освітлення, легка в управлінні, також має робоче місце оператора, що значно пришвидшує і полегшує завантажувально-розвантажувальні роботи. Буде незамінна для овочевих, фруктових магазинів і також для магазинів сипучих матеріалів. Вантажопідйомність дві тонни, є вмонтована вага. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше сорока одиниць наявності. Або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.